Щирі вітання глядачам телекомпанії ер те ес у прямому ефірі «Пряма мова». У Сумах відбудеться засідання робочого комітету експертної групи шведсько-українського проєкту у сфері трудов... вирішення трудових спорів. Складна, але цікава тема. Її нам сьогодні розкриватимуть шановані гості. Світлана Запара, відомий сумський правник. Вас вітаю, декан юридичного факультету Сумського національного аграрного університету.
Дякую.
І Олександр Окіс, він очолює Національну службу посередництва та примирення. Вітаю вас.
Дякую.
Коротка інформація про наших гостей для наших глядачів.
Світлана Запара, освіта вища. Закінчила Полтавський педагогічний інститут, історико-правовий факультет та факультет психології, а також Львівський національний університет, юридичний факультет. З дві тисячного року трудовий арбітр Національної служби посередництва та примирення. З травня дві тисячі третього року член Української асоціації спеціалістів трудового права. дві тисячі четвертий рік – доцент кафедри конституційного та трудового права Запорізького національного університету. З вересня дві тисячі шостого року завідуюча кафедри правового забезпечення А П К, декан юридичного факультету СНАУ. дві тисячі восьмий рік – суддя Третейського суду. Олександр Окіс. Освіта вища. Закінчив Київський державний університет імені Шевченка, спеціальності загальна фізика та правознавство. Працював старшим інженером-електроником Київського науково-дослідного інституту гідроприладів, а згодом заступником голови Залізничної районної державної адміністрації міста Києва. З дві тисячі п'ятого по дві тисячі шостий роки керівник служби Кабінету президента України, адміністрації президента України. У дві тисячі шостому році перебував на посаді першого заступника керівника Головної служби регіональної та кадрової політики Секретаріату президента України. З першого жовтня дві тисячі шостого року указом президента України призначений головою Національної служби посередництва і примирення. Має почесне звання «Заслужений працівник освіти України», нагороджений орденом за заслуги третього ступеня, кандидата наук з державного управління.
І отже, я вже сказав, що у Сумах засідатиме робочий комітет експертної групи. До вас, пані Світлана, перше запитання. Власне, розкажіть, що це за проєкт, чому це важливо і для чого все це робиться?
Ну, я, по-перше, вітаю шановного пана Олександра Ярославовича Окіса в студії. Я дякую вам, пане Олексію, що ви надали нам можливість розповісти про цей проєкт. Це визначна для Сумського національного аграрного університету подія, адже саме на теренах університету відбувається засідання робочої групи, експертної групи, яка працює над проєктом, і ми маємо змогу насолодитися спільною роботою і отримати довгоочікувані результати в цьому проєкті. Мова йде про роботу, присвячену розробці моделі вирішення трудових спорів в Україні. Це нова модель, яка, про яку ми ще будемо, напевне, говорити сьогодні, але відбувається це за підтримки Національної служби посередництва і примирення. Ініціатором цього, цієї ідеї, розробки цієї моделі є саме служба, яка усвідомила необхідність такої роботи в Україні. І це продиктовано в першу чергу тим, що ми повинні наблизити українське законодавство до європейських стандартів. І в цьому контексті нам зголосилися допомогти шведські колеги, які мають один з найкращих у Європі досвідів у вирішенні трудових спорів. Ну, а детальніше, я думаю, скаже Олександр Ярославович, тому що я тільки зробила анонс цієї справи.
Ну, якщо відверто, то це питання без, безумовно на часі. Безумовно на часі. Але історія цього проєкту ще почалася з дві тисячі третього року. У дві тисячі третьому році був започаткований проєкт «Діалог на ринку праці Україна», також за допомогою шведських, шведських наших колег. Але головними учасниками цього проєкту тоді були роботодавці і профспілки, якби, якщо можна так сказати, сторони соціального діалогу. І, безумовно, була пророблена дуже серйозна робота в цьому напрямку. І результатом цієї роботи, результатом цього проєкту, першого проєкту, був е, прийнятий закон України про соціальний діалог в Україні.
А про що йдеться? Поясніть для наших глядачів, що не влаштовувало ще тоді профспілки, роботодавці і ті, хто взявся допомагати нам. Що треба міняти в законодавстві і про що, власне, йдеться?
Безумовно, от я хотів би сказати наступне. Коли був прийнятий закон про соціальний діалог, і, скажімо, взагалі, коли відбувалася ця робота, і сторони соціального діалогу в першу чергу, і, безумовно, ми, як Національна служба посередництва і примирення, відчули, що, ну, не можна сказати, що наш закон застарілий, але вже він не відповідає сьогоденню. Він не відповідає. Є такі моменти, які нас...
Ну, наприклад, що саме не відповідає?
Я от скажу зараз таку деталь. По часу, по часу закон був прийнятий в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Це практично п'ятнадцять років назад.
З цього часу жодного нюансу або жодної зміни в цей закон внесено не було. Хоча ми не один раз звертались до Верховної Ради, до комітетів Верховної Ради про внесення змін. Єдині зміни, які були внесені в наш закон, закон про вирішення труд-, колективних трудових спорів в Україні, були внесені відповідно до закону про соціальний діалог тільки в дві тисячі дванадцятому році. Але це були несуттєві зміни, зовсім несуттєві зміни. Це і стосується і компетенцій сторін соціального діалогу.
От розумієте, ви зараз говорите правильні речі, але ці речі зрозумі-, зрозумілі вам, можливо, трохи мені, і взагалі, якби ми...
Як спеціалісти, да?
Давайте пояснимо, що таке соціальний діалог в нашій країні, про що йдеться, хто, хто ці сторони. А потім ми зможемо розказати про те, які зміни і що ми хочемо покращити.
Тоді давайте розпочнемо дійсно сторони соціального діалогу. Сторона соціального діалогу – це профспілкова сторона або сторона найманих працівників і роботодавець. Вони між собою домовляються відповідно до соціально-трудових відносин, які можуть бути відбуватись на виробництві. Є певні угоди, це називається колективними угодами на підприємстві, якщо ми так кажемо. І, безумовно, сторони соціального діалогу, і профспілки, і роботодавці, вони відчули, коли працювали над першим законопроектом, що саме проблема вирішення колективно-трудових спорів, вона не врегульована ні законом про соціальний діалог, ні, в принципі, ну, дуже повільно вирішується відповідно до нашого сьогоднішнього закону. Тому і на часі всі відчули, що необхідно звернутися до наших колег, тому що у них достатньо серйозно напрацьований досвід з цього приводу. Національна служба посередництва Швеції, аналогічна інституція в Швеції нашій, вона, ну, вже працює, скажімо так, біля ста двадцяти п'яти років. Наша інституція тільки в цьому році буде п'ятнадцять років. До цього аналогічних інституцій на теренах України взагалі не було.
А найчастіше трудові спори, конфлікти – це що?
Це конфлікт між роботодавцем і найманим працівником. Просто сторону найманих працівників беруть на себе профспілкові організації. Але і тут ми можемо казати, сказати, це не завжди відбувається. Іноді дійсно на підприємствах формуються колективи, які надають повноваження найманим працівникам. Там вони ви-, ви-, визначаються, це п'ять-десять чоловік, визначаються по кількості людей, і вони представляють інтереси найманих працівників. Але в більшості випадків, скажімо так, вимоги найманих працівників представляють саме профспілки.
Прошу хвилинку, я нагадаю глядачам, що ми в прямому ефірі, можете телефонувати і брати участь у нашій бесіді. Пані Світлано, до вас запитання.
Тобто ми зрозуміли, чому виникла ідея говорити про нову модель вирішення цих спорів. Да? А якими принципами експерти керуються, ви один із них при розробці цієї моделі. Розкажіть філософію питання.
Ну, я ще хочу доповнити для наших шановних глядачів про суть нашої роботи. Вона пов'язана передусім із тим, що основний нормативний акт, який регулює трудові відносини, був прийнятий ще у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Він був прийнятий в іншій суспільній формації. Він вже ніяк не відповідає сьогоднішнім потребам в суспільстві, і тому, ну, апріорі дійсно існує вимога зміни трудового законодавства, в тому числі і в частині вирішення трудових спорів. Окрім того, суспільство потребує врегулювання тих соціальних питань, соціально-трудових, які є сьогодні актуальними. Це і проблеми зайнятості, це проблеми працевлаштування, це проблема регулювання трудових відносин під час здійснення праці, оплата праці і маса питань, які мають, які є сьогодні актуальними. На жаль, кількість, за статистикою, я не буду її наводити, але я скажу, що за статистикою, так, кількість звернень до суду зменшується, але це не, ні в якому випадку не означає, що сторони е, на сьогодні е, задоволені ситуацією, яка існує, і що не залишилося проблем, які треба вирішувати.
Тенденції.
І тому, дійсно, ще раз підкреслюю, виникла необхідність, ну, як мінімум, звернути увагу на цю проблему, а як максимум розробити законопроект, який буде присвячений вирішенню трудових спорів в Україні з урахуванням найкращої європейської практики. І тому саме принципи, да, і тому саме, я перепрошую, але ви задали запитання по принципам, повинні побудовані бути із урахуванням кращої європейської практики, і в тому числі рекомендації Міжнародної організації праці, яка ну, допомагає країнам визначитись, у, розробити ось оці засади правового регулювання трудових відносин і вирішення трудових спорів.
От він якісно буде.
Ну, в першу чергу треба говорити, що маємо враховувати наявне законодавство, адже і верховенство права, і закон... Ну, не буду на цьому зупинятись. Скажу на, про найцікавіші і найважливіші принципи. Перший з них, про який слушно говорив Олександр Ярославович, це принцип соціального партнерства. Адже всі рішення, які пов'язані з регулюванням трудових відносин, повинні проходити ось оце чистилище взаємних консультацій, вироблення спільних рішень. Працівник не повинен стояти осторонь цього процесу. Або він, або його грамотне представництво, повинні, особи, які його представляють, повинні брати участь у цьому процесі і допомагати роботодавцю в виробленні цього рішення. З іншого боку, роботодавець повинен зважати весь час на думку трудового колективу з тим, щоб розвивати свою продуктивність, бути успішним, виробляти більше продукції, сплачувати більше податків і розвивати Україну, робити її і заможною, і правовою.
Ви такі правильні речі говорите. Я думаю, що і роботодавці, і наймані працівники зараз дивляться і думають, так, це, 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 це...
Але це не єдиний принцип.
Ну, ми можемо сказати, що все ж таки не така ситуація в Україні, до речі, там, на жаль, на жаль.
На жаль, на жаль. Але ми прагнемо її покращити.
Да. Але над цим ми працюємо. До речі, хочемо сказати, що все ж таки кількість колективно-трудових спорів на теренах України у відносинах між роботодавцями і профспілками або найманими працівниками, кількість трудових спорів не зменшилась. Але це не каже про те, що ситуація на підприємствах гірше стала. Просто ситуація конфліктна вирішується в рамках цього спору. Це сторони соціального діалогу сідають за стіл переговорів і домовляються про умови співпраці. Це вже зовсім інші речі. Раніше була ситуація, коли взагалі цей інститут не працював, скажімо, такої правової культури у роботодавців і у найманих працівників не було. Тоді люди виходили на страйки. Але коли є можливість домовитись, ну, скажімо так, за столом переговорів, то навіщо виходити на вулицю і там виражати свої емоції? До речі, хочу сказати, що, наприклад, якщо привести статистику, ми не будемо загружувати сьогодні, загружати сьогодні наших телеглядачів, але мушу сказати, що в дві тисячі шостому році було біля сорока страйків по Україні, ну, таких достатньо серйозних, де висувались достатньо серйозні вимоги найманих працівників, то в дві тисячі дванадцятому році всього шість.
А про що це говорить?
А це говорить про те, що знову-таки сторони соціального діалогу, соціальні партнери, якщо вже можна так казати, вони сідають за стіл переговорів і вже домовляються про виконання тих вимог, які є у найманих працівників, або наймані працівники слухають сторону роботодавців, які кажуть, що на сьогоднішній день є такі можливості там покращити умови, і певні речі тоді вписуються в умови, в, в умови колективної угоди.
От роль, роль
Я хочу, хочу підтримати, я перепрошую, хочу підтримати Олександра Ярославовича в цій частині, оскільки і просто зазначити, що дійсно направду створюються передумови для формування нової моделі, нового, нового, для того, щоб підняти ось цей рівень переговорного процесу на якісний рівень. Передумови такі існують, але нам ще треба, ну, серйозно попрацювати для того, щоб суспільство відчуло, що дійсно є державна воля, що дійсно є бажання і розуміння у суспільства вирішити цю проблему. Але це можливо буде, якщо спори будуть вирішуватись оперативно, швидко, якщо рішення будуть в короткий час реалізовуватися, да, виконуватися, якщо буде повага і сторін соціального діалогу до, да, вони будуть відчувати своє партнерство.
Виконуватися, не? Партнера свого.
Дякую, Олександр Ярославович. І дійсно в такому випадку всі відчують ось це полегшення, всі відчують, що йде процес, є робота, що є компетентні органи, до яких можна звернутися, і проблема буде вирішена. От, власне, намагання робочої групи, експертної групи цього проєкту досягнути такого результату.
Чому було використано саме шведський досвід? Тобто Європа велика.
Ну, тут я можу трошечки більше розказати, тому що коли підписувалася угода з Національною службою посередництва Швеції, це не можна сказати, що ми за один день чи за один місяць прийняли таке рішення і підписали з ними угоду. Ну, до цього була достатньо така підготовча проведена серйозна робота. Були певні відрядження, ми їздили в Стокгольм, дивилися, як працює Національна служба, ми дивилися, як працює Трудовий суд Швеції, як працюють державні інституції, пов'язані з цими питаннями. Тому це була дуже серйозна підготовча робота. І тільки після того, коли ми подивилися, що дійсно у них напрацьований достатньо серйозний і потужний досвід, і вони мають чим поділитися, ну, своїми надбаннями і, скажімо, серйозним досвідом. А я сказав, що у них досвід вирішення спорів біля ста двадцяти років. Більше того, у нас же практика з ними була працювати по першому проєкту «Діалог на ринку в Україні». Тому і от таке було прийнято рішення. До речі, ця угода була підписана між Міжнародною агенцією розвитку Швеції СІДА. Ми з ними спочатку підписали угоду, а потім підписали угоду з Національною службою посередництва Швеції. Тобто тут є спеціалізація як нашої, з нашими колегами, а агенція представляє Кабінет міністрів Швеції, Королівства Швеції.
І що шведи нам пропонують? Ви кажете, що у них цікавий досвід. Ну, розкажіть на прикладах, про що йдеться.
Ну, цікавий досвід. Наприклад, скажімо, от один із самих таких, я вважаю, на сьогоднішній день суттєвих моментів для всіх нас. Я маю на увазі і соціальних партнерів, і Національну службу посередництва і примирення от, в Україні. У них головні діючі м- особи, які приймають участь в вирішенні цих проблемних ситуацій, в першу чергу, це сторони соціального діалогу, це роботодавці і профспілки. Держава не на першому, не на першій ролі виступає. Держава визначає правила і гри для сторін соціального діалогу, а потім свого боку дивиться, контролює, як виконують сторони соціального діалогу от, свої домовленості і сприяє сторонам соціального діалогу виконувати ці домовленості. Я вам хочу сказати, в шведській стороні, в шведській державі ем, профспілки і роботодавці домовляються перед підписанням угоди десь і на протязі і трьох, і півроку. Але домовляються. І після того, як вони домовились, вже про це потім інформуються державні інституції, які ці моменти реєструють, як от їм у нас пропонується аналогічним чином робити, і вже потім контролюють цей процес. Це один як із нюансів. Я не кажу, що це основне, бо ми зараз дійсно зі Світланою Іванівною могли б розповідати, що головне – це верховенство права, обов'язковість виконання рішень трудового арбітражу, але ми про це не будемо зараз казати.
Ну, ми знайомі з практикою, так?
Ми, да, ми кажемо про моменти такі, але достатньо суттєві.
Я, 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 я... Олександр Ярославович, ну, я змушена Погодитися з усіма позиціями, які ви зазначили, я тільки хотіла доповнити одну важливу річ. Дійсно, в Швеції є надзвичайно позитивний досвід регулювання трудових відносин способом колективно-договірним, тобто шляхом укладення і виконання колективних договорів. Тобто на першому місці не законодавство, так як в Україні, а якраз результати спільних домовленостей.
Домовлено.
Цього результату вони, до цього результату вони йшли десятиліттями, можливо, навіть і століттями. От, і саме через це Швеція є однею, однією із найзабезпеченіших соціальних держав, яка може бути в певних позиціях прикладом для України, а якщо брати приклад, то краще брати кращий приклад. Тому ми і прагнемо використати цю можливість на користь України, але розуміючи при цьому, що підходи все-таки повинні бути європейські, і ми, українці, прагнуть бути європейцями і вважають себе європейцями географічно і внутрішньо, і створення ось такої ситуації, коли ми матимемо можливості регулювати трудовідносини шляхом соціального діалогу, це є одна з найпрекрасніших перспектив для розвитку трудових відносин.
От було сказано вами, що роль профспілок, роль роботодавців, вони, вона буде збільшуватись, так, в рамках цієї нової моделі.
Да, безсумнівно.
Як це виглядатиме?
Якщо ви дозволите, я буквально деталь до того, що сказала Світлана Іванівна. Ми повністю не копіюємо систему вирішення трудових спорів Швеції. Ми намагаємося адаптувати нашу систему до європейських стандартів на прикладі шведської моделі. Як приклад беремо. І кращі сторони, що можна них започаткувати, ми намагаємося, як то кажуть, вималювати не просто, а виписати в нашому законодавчому акті. Тому що ми, працюючи над новим, над новою моделлю вирішення трудових спорів, ми паралельно і працюємо над новим законодавчим актом. І це для нас буде одна із головних завдань, щоб проект закону попав до Верховної Ради і в кінці кінців був прийнятий. А до того питання, що ви сказали, то, безумовно, роль соціальних партнерів збільшується таким чином, що, ну, по-перше, ми з свого боку починаємо готувати м- медіаторів, якщо на українській мові переговорщиків, як для роботодавців, так і для профспілок. Щоб це, щоб ці питання регулювали не представники державних інституцій, а саме профспілки і роботодавці за допомогою своїх фахівців вміли і мали можливість домовитись або підготувати проєкт угоди, який вони потім підписують. Незалежні посередники, як ми кажемо, це посередники вже від держави або від нашої інституції, яких ми будемо пропонувати, якщо будуть виникати спори, а вони, безумовно, будуть, це реалії життя. От тоді От на цьому етапі втручається вже держава. Але це до цього етапу сторони повинні пройти дуже великий шлях. Але пройти самостійно, без нашої допомоги, от без нашого втручання, я б сказав би так, з нашою допомогою, але без нашого втручання.
От зазначена модель, вона передбачає, я поцікавився і дізнався, що йдеться про два типи трудових спорів: про інтереси і про права. Розкажіть, в чому різниця? Що це означає?
Ну, приємно це зробити, тим більше, що таким чином ми продовжуємо визначати роль соціальних партнерів в місії формування трудових відносин в Україні. Дійсно, спори про права – це ті спори, які пов'язують із порушенням існуючого права, яке вже існує чи в законодавстві, чи в колективному договорі. В будь-якому випадку це норма, яка вже існує і яка в якийсь спосіб не виконується.
Або не порушення, або своє тлумачення, скажімо так.
Ну, щоб не заплуту-, щоб не заплутувати нашого глядача, скажемо, що мова йде про порушення е, існуючих норм.
Теж може бути, да. От от глядачів. Ну, право.
Е, в даному випадку ми пропонуємо вирішувати цей спір завдяки, в першу чергу, переговорів. І тут, знову ж таки, е, зростає роль соціальних партнерів, тому що переговори стають повноцінним етапом трудових спорів. І шляхом звернення до компетентного трудового арбітражу, який складається із фахівців і який здатен прийняти рішення, яке повинно бути обов'язковим для сторін. У разі, якщо сторони будуть незадоволені цими рішеннями, або якщо вони матимуть відразу таку нагоду, вони можуть звернутися до суду. При цьому судова система ніяк не нівелюється в даному випадку, тільки отримує новий розвиток, нове дихання. І дійсно це надзвичайно позитивний процес в Україні.
От у нас лишається дві хвилинки буквально. Я хочу, щоб ви закінчили свою думку. І в мене буде ще одне дуже цікаве запитання.
Ну, а спори інтересів – це спори про, ще, про право, яке виникне, яке ще не існує. Наприклад, актуальне питання про збільшення розміру заробітної плати, у покращення умов праці, охорони праці і так далі. Ця тема – це теж спонукання сторін до розв'язання проблеми, але шляхом цивілізованого вирішення, вирішення питання. І тут, якщо й допускаються страйки, то тільки тоді, якщо сторони ніяк не можуть домовитися. От так, такі, така головна, головні підходи, головні критерії, які повністю збігаються з європейськими, і е, е, принцип як досудового, так і судового вирішення теж зберігається в нашій моделі. Абсолютно, я можу це підтвердити від імені робочої групи.
У нас півхвилинки практично.
Але, як кажуть наші шведські колеги, але є одна деталь, на яку ми дуже звертаємо увагу. Всі сторони соціального діалогу і наші партнери, я маю на увазі роботодавці, і профспілки, і ми, зацікавлені саме в позасудовому вирішенні всіх цих конфліктних ситуацій. Не в судовому порядку, а саме в позасудовому. Тому і на часі вирішення підготовка цього законопроекту.
Дякую вам, що знайшли час для наших глядачів. Світлана Запара, вона працює в Сумському державному, в Сумському національному аграрному університеті. Олександр Окіс очолює Національну службу посередництва і примирення. Дякую, що знайшли час для наших глядачів.
Ми вам теж дякуємо.
Глядачам дякуємо за увагу.
Спасибі.
Дивіться ер те ес, будете знати більше.